Олесь Бердник. Хто зважиться, вогняним наречеться. Скорочено. Частина перша. Диво Чортової долини. Горобина ніч. Після шаленої горобиної ночі, сильної грози, після розповідей очевидців про вогняні кулі, які залітали навіть у хати, після того, як Максим Іванович, учитель-астроном, повідомив, що вночі збіглося два дивовижні явища, астрономічне і метеорологічне, допитливий хлопчик Славко вирішив шукати в Чортовій долині боліди, які, впавши, перетворилися на метеорити. Оскільки друзі Славка, Ліна і Онопрій, не виявили бажання йти до кінця, на пошуки метеоритів Славко пішов один. У лісі хлопець натрапив на хатинку баби Яги. Чудо-цвіт. Хлопець повертався додому задумливий і сумно щасливий. Баба про щось запитала його, він не почув. Мати гримнула, Славко не відповів. Машинально сьорбав те, що баба поставила йому під ніс, дивився невидючим поглядом десь перед собою. Чи не зурочено тебе? Заклопотано озвалася баба Оришка, мацаючи долонею онукове чоло. Якийсь сам не свій став. Ходиш десь вечорами. Де це ти цілий день ходив аж до смерку? Мо знову дива якогось шукаєш? Славко сказав, що бачив чарівну квітку. Батьки йому не повірили, тільки баба. Вона сказала: ти знай своє. Раз побачив чудо-цвіт, то вже не отступай. От чого, бабо? От казки, пояснює вона. От чого ж іще? Чудоцвіт бачить, у кого серце ясне та вірне, тому й відкривається. А хіба чудоцвіт хтось мав? Допитувався хлопець. А тож, тільки люди гадають, що він відкриває золото, всякі скарби. То в казці так сказано, щоб не всякий збагнув. Для мудрого золото чисте серце та вірні друзі, а злий чоловік шукає собі проклятого скарбу, щоб забагатіти. Мудрому чудоцвіт дає хоробрість і силу або й славу, а злому – вічне терзання, страх, щоб ніхто не одняв нещасного багатства. То великий знак Славку, що в нашому краї з'явився чудоцвіт.
Пригоди Славка тривають. Він зустрічає дівчину, яку нібито знає, і вона лише від думки про те, що хоче, щоб човен плив, робить так, що човен без мотора пливе. Дива. У селі Вогники почали творитися дива. Люди, приходячи з поля чи лісу, розповідали одне одному про незвичайні випадки, про мішки, які ходять, про сокиру, яка розкололася від того, що нею хотіли зрубати ялинку, про те, як заряд рушниці влучив у мисливця, який намагався козулю пристрелити. Баба Оришка пояснила, то все чудоцвіт робить. Казкове перетворення. Довкола старої хатки, де жив лісник, був занедбаний сад. Славко сидів у бур'яні за похиленим тином, розгортаючи будяки, поглядав на вікна й двері, чи не вийде Катя, чи не покажеться. Хлопець притулився чолом до нижньої шибки, закляк від несподіванки. Він побачив посеред хатини маленьку згорблену постать баби Яги з чортової долини. Хлопець вже хотів постукати в шибку, коли посеред хати з'явилася Катя. Вона, склавши руки на грудях, зупинилася перед бабою, щось сказала. Баба торкнулася пальцем до її грудей, і одразу ж на тому місці зажевріла яскраво блакитна зірка. Довкола вогняної цятки спалахнула спіраль, почала розгортатися. Ширше, сильніше. Спіраль захопила обличчя, руки, ноги. Постать дівчинки танула, щезала. Славко захолов. Катя вмирає? Її не буде? Катя перетворилася на клубочок, а потім на чудо-квітку. Вони обидві чарівниці, і баба й онука. Хлопець заворушився від збудження, кущ затріщав. Баба глипнула у вікно, кивнула йому. На її зморщеному обличчі не відбилося й тіні подиву. Вона спокійно підійшла ближче, втрутила віконницю та легко піддалася. Славко не знав, вставати йому чи сидіти. Було незручно, соромно, лячно.
Славко хутенько обіг хату, війшовши до кімнати, несміливо зупинився біля столу. Квіточка колихалася в повітрі, від неї котилися хвилі тонкого запаху. В ньому був подих весняних трав, першої грози, дніпровського лугу. Це Катя? Ковтаючи сухий клубок в горлі, шепнув він. Нанті, мовила баба, для тебе Катя. Ти зустрічався з нею в такій вподобі, в лісі. Тоді ти випробував себе. Спочатку були сумніви, потім казка перемогла. Тільки тому Нанті пізніше підійшла до тебе. Баба пояснила, що Катя і є квіточка. А навіщо знову квіточка? Хай би вічно була дівчиною, зітхнув хлопець. Ти все жадаєш знати одразу, докірливо мовила баба. Навіть казка не одразу мовиться, на все треба часу. Інколи той час страшний, важкий. Не всяка казка весела, хлопчику. Май терпіння. Скажи щиро, тобі припала до серця Катя? Не лише така, як була дівчинкою, а й ось така, як Нанті тепер. Славко кивнув, ніжно глянувши на квіточку. Баба спостерегла той погляд, задоволено всміхнулася. Ти приймаєш її таку, як є? Приймаю, прошепотів Славко. І пішов би на край світу, щоб пробудити її. Хіба є гірший від царевича в казці? Бабині очі розквітли волошками. Вона поклала долоню на плече хлопця. Ой, як гарно ти сказав! Сам не відаєш, як добре ти мовив, мій хлопчику. І я щаслива, що стріла тебе. І Нанті щаслива. Може, наша мрія здійсниться. Яка мрія? Зачекай. Подружися з Нанті, і вона тобі все розповість про те, звідки ми прибули, навіщо. А чому я? Запитав спантеличений хлопець. Неосвічений, малий. Чому ви не йдете до дорослих, до вчених? Дитяче серце, яке вірить казці, дуже надійне, лагідно мовила баба. Воно не сумнівається в дивовижному. А тепер попрощаємося. Пора. Не покидай Нанті, дружи з нею.
Можна до неї приходити сюди? Несміливо запитав він. Для дружби всі двері відчинені, сказала баба. Нанті, ти чула, що запитав хлопчик? Квіточка ніжно засміялася, по її пелюстках пробігли хвилі голубих іскорок. Нанті, вір йому, відкрий нашу таємницю. Він стане ниткою до серця їхнього світу. Поясни йому все. Ти згодна? Квіточка знову замерехтіла перлистим полум'ям, Славкові вчулися слова. Я ждатиму Славку. Це гарно, кивнула баба. Якби так було завжди. Треба чудо бачити на кожному кроці. І ніколи не вважай небувале, незвичайне привидом втомленого мозку. На добраніч, синку, Нанті чекатиме тебе. Я прийду, тихо сказав Славко, зупиняючись на порозі і поглядаючи на чарівну квітку. Ти вір мені, Катю, Нанті. Я ще не звик, але ти вір. Я буду тобі щирим другом, найщирішим.